Тут ще нема порадної години з тим світлом. Ой, Господи. А, палець болить. Дай Бог, щоб всіх все було добре, а саме головне, щоб всі були живі, здорові і скоріше настав мир. Бо так же хочеться того миру і спокою. А його щось ніяк не можна дочекатися. Зараз я бігом. Так, трошки. Я ось так положу. І будеш тримав всіх. У нас сьогодні зранку таке зимно, дівчата, що то капець. То капець тим зимно. Кай моя Наталка до мене: "Мамо, ну там того ж року так рано зимно не було. А чого того року так рано зимно?" Кажу: "Доцю, вже ж осінь. І вже зимно." Вона каже: "Я ще не хочу зимно." Кажу: "Ти думаєш, я хочу?" Кажу, воно само хоче. Бути зимно. О! О, тепер діло третє. Але я зіпхаю мішки всі в купу. О! І буде. Чого кавкаєш? Ніхто тебе не зачепає. І буде порядок. О. Щоб палець так не болів. Було б взагалі добре.
О! То вчора вечір положила в мішках. Вже не було коли висипати. О. Та й все. Станіслав. Доброго ранку, Люба, доброго ранку. Гарного дня і міцного здоров'я. О! Вас випустити попастися? Давайте випущу, йдіть. Ну я туди не хочу, бо там вітерець потягує, там зимно. Йдіть, йдіть, йдіть. Забирайтеся. Ідіть, пасіться. Оля Прибєцька, доброго ранку, Люба і Наталка. Гарного дня, мій третій. Дякую, Оленька. Доброго ранку вам. Гарного дня і міцного здоров'я. Наталя погнала пасти. А я поралася і забула стрім включити. Вже попоралася, тоді нагадалася. Але ще добре, що я нагадалася, що барабої висипати. Бо вже б Наталя за мною сварилася, сказала б: "Мамо, ти ж мала висипати, ти ж мала те зробити". А я забула. Ну, таке буває. Та Люба Любарська, у нас теж холодно. У нас нині тільки було 11 градусів майже. Навіть не було 11 повністю. Може, якби я раніше вийшла, то б теж було, може, яких 10 градусів. А то я вийшла трошки пізніше нині. От. Поки відповіла там людині на коментар. От зараз, бачите, я зараз зроблю той короткий.